Чотири причини, чому діти не хочуть робити домашнє завдання. Привіт, друзі! Мене звати Олексій Кравченко і це подкаст «Академія успішної дитини». Сьогодні говоримо про причини того, чому саме дитина не хоче робити домашнє завдання. Ну а ви, друзі, підписуйтесь на канал та ставте лайки цьому відео. Ми починаємо. І перша причина – дитина вірить у власну лінь. Ліні не існує, переконані фахівці. За цією назвою криється якась конкретна причина. Наприклад, коли батьки чи вчителі настільки хочуть вберегти від лінощів, що постійно дитині повторюють «не треба лінуватися», або будь-яку невдачу пояснюють «ну, бо ти ж нічого не хочеш робити». І дитина починає вірити, що вона ось така просто від народження. Ледача. Що ж робити? Навіювати протилежне. Повторюйте дитині, що в душі вона трудяга. Шукайте докази, навіть дивні. Напевно, складно такому активному хлопцеві чи дівчинці, як ти, цілий день сидіти за комп'ютером, але ж ти переходиш з рівня на рівень у грі, отже ти дуже наполегливий або наполеглива. Не змушуйте, не вимагайте хоча б кілька тижнів, зачекайте, поки слова почнуть чарівним чином діяти. А потім дійсно спробуйте перенести позитивний образ на роботу над домашніми завданнями. Мовляв, такій наполегливій дитині тут завдань, ну, на якихось півгодинки. Але що ж робити, якщо школяр вважає, що домашнє завдання велике? Тоді зробіть позитивний виклик. Б'юся об заклад, ти завершиш математику за годину, і з твоєю вдачею ти зможеш виграти. Друге, у дитини нерівномірна працездатність. Ледачими називали в школі багатьох видатних людей, наприклад, геніального вченого Альберта Ейнштейна, винахідника Томаса Едісона. Тож, можливо, проблема зовсім не в вашій дитині, не в байдужості до шкільних справ, а в асиметрії півкуль мозку, коли значно активніша саме права сторона. Така дитина не здатна жити за графіком, особливо якщо її підганяють. Її активність залежить від природних циклів значно більше, ніж в інших. Шкільний розклад для такого хлопчика або дівчинки – важке випробування, від якого хоч вдома, ну, хочеться трошки відпочити. Що ж робити? Забудьте про пораду «не берися за справу, доки не завершиш попередню». Одноманітна діяльність просто втомлює таких дітей і ефективність в них значно знижується. Нехай переходить з однієї справи до іншої, як би це дивно не виглядало.
Розв'язав два математичні приклади, виконав граматичне завдання в зошиті з мови, подивився відео з біології і знову до математики. Головне, щоб увага перемикалася між різними видами навчальної діяльності, а ще потрібен, звісно, відпочинок кожні сорок п'ять хвилин, коли дитина рухається, ходить, виходить на балкон подихати свіжим повітрям. Третє. У дитини конфлікти у школі. Булінг, сварки з однолітками в новому класі, великий конфлікт з учителем – усе це може дійсно призвести до того, що школа ну, просто викликає в нього алергію. Протягом дня на заняттях дитина якось ще тримається, але вдома підручники та зошити нагадують їй про болісні переживання, тож зникає зовсім відчуття захищеності у власній домівці. Ось тому син чи донька несвідомо намагаються позбутися будь-якої згадки про школу. Що ж робити? Встановлювати довірливі стосунки. Обов'язково поговорити щиро і спитати, що відбувається у школі. Краще завжди неформально розпитувати про шкільні будні дитини, не обмежуючись тільки тим, які оцінки вона отримала. Цікавитись дійсно її друзями, стосунками з однокласниками, подіями і навіть тими, які зовсім здаються дорослим дрібними. Тоді ви вчасно зможете зрозуміти, якщо щось трапиться і щось піде не так. Четверте. У дитини прихована гіперактивність. Така дитина абсолютно не відрізняється від однолітків. Інтелект у неї у нормі, по кімнаті не бігає, зі шкільною програмою справляється. Але будь-який зовнішній подразник, наприклад, новий предмет, людина, шум, вони просто вибивають такого учня з колії. Робив уроки, відволікся на дзвінок друга, повернувся вже не до зошитів, а почав, наприклад, прибирати в кімнаті. Якщо таких стимулів багато, то дитина перезбуджується і швидко втомлюється, але не може зупинитися і просто відпочити. У такого школяра структури мозку, які гальмують фізичну і емоційну активність, працюють дуже слабо, а відповідальні за активацію на всі сто відсотків. Що ж робити? Відрізнити приховану гіперактивність зможе лише фахівець, тож варто звернутися до невролога. І за правильного підходу в підліткові роки дитина може перерости цю проблему. Хочете, щоб вона доводила справи до кінця? Правильний рецепт – більше фізичної активності, прогулянок на свіжому повітрі. Спочатку відправте на подвір'я, на спортивну секцію, а вже потім нагадайте про домашнє завдання. Як не дивно, такому учневі треба просто дещо фізично втомитися, аби заземлитися і зосередитися на новій справі. В нашій онлайн-академії успішної дитини наші психологи системно працюють як з дітьми, так і з батьками, в результаті чого ваша дитина точно стане самостійнішою і організованішою.
У шкільних, ну і, звісно, побутових питаннях. Вона буде почуватися спокійніше та впевненіше у спілкуванні з однолітками і дорослими, почне насправді цінувати дбайливі стосунки з близькими і навчиться відстоювати свою точку зору та захищати себе без бійок та образ. Лінк на академію ви знайдете в профілі, описі цього відео чи першому коментарі, тож реєструйтесь прямо зараз. Ну і напишіть у коментарях, як саме ви справляєтеся з небажанням вашої дитини робити домашнє завдання. І не забувайте підписатися на канал. До нових зустрічей, друзі!